Невидимі вороги у іграх. Тільки від цих трьох слів у багатьох вже почали пітніти долоні. Згадайте, скільки разів ви хотіли розбити свою клавіатуру через таких. Згадали? Добре. А тепер, щоб закріпити ці спогади, я нагадаю вам про десять таких ворогів.
О, о! Увага! Я в кадрі.
Якщо ви грали в Dark Souls, то добре пам'ятаєте про руїни Нового Лондо, одне з найбільш моторошних місць у грі.
Ти, оце ти попав. Пизда тобі.
Це затоплене місто, в якому кожен крок може стати для вас останнім. Але справжній кошмар починається, коли на вас нападають привиди. Вперше зіткнувшись з ними, гравці швидко розуміють, що їхня зброя просто проходить крізь них. Несподівано, правда? Звичайний меч тут точно не допоможе. Тому, щоб мати хоч якийсь шанс пройти це пекло, вам потрібно або знайти проклятий кинджал, або отримати тимчасове прокляття, яке дозволить вам атакувати привидів. Але навіть якщо у вас є усі ці речі, руїни Нового Лондо все одно залишаються місцем, яке легко може довести будь-якого гравця до нервового зриву. Привиди атакують через стіни, вузькі коридори тільки погіршують ситуацію, бігти нікуди, а коли здається, що ви в безпеці, за спиною починає звучати жахливий стогін. А найгірше те, що їх завжди дуже багато, вони нападають групами, через що ви починаєте панікувати, забуваєте про будь-яку тактику і робите фатальні помилки, через що постійно бачите на екрані усіма улюблений напис. Багато гравців виходили з руїн Нового Лондо з тремтячими руками, адже це одне з тих місць, де навіть досвідчені гравці стають абсолютно безпорадними. Від темних руїн перейдемо до ще темніших коридорів замку у Amnesia The Dark Descent. Навіть через п'ятнадцять років після свого виходу ця гра залишається однією з найстрашніших ігор в жанрі хорор. Чудова атмосфера тримала гравців у постійній напрузі, коли вони досліджували зловісні коридори замку Бренненбург. Один з найбільш моторошних моментів у грі відбувається у затопленій частині підвалу. Коли гравці потрапляють туди, звук сплесків, що наближається, підказує їм, що вони тут не одні. Джерелом цих хлюпаючих кроків є Каірнк, невидимий монстр, який нападає на гравців щоразу, коли вони знаходяться у воді. Завдання полягає в тому, щоб знайти важелі, які відкривають двері на вихід. Однак, не маючи змоги залишатись у воді, гравці повинні бігати між розкиданими по усій території ящиками, щоб не стати жертвою цього монстра. Постійний шум сплесків води від кроків цього монстра випробує нерви будь-якого любителя хорорів. У яскравій і незвичайній грі Хідео Кодзіми Death Stranding гравці беруть на себе роль кур'єра Сема Портера Бріджеса і переносять вантажі через постапокаліптичну Америку, будуючи по дорозі мости, канатні дороги, шосе, автобани, залізничні шляхи, аеропорти. <laughs> <laughs> Бляха, SimCity Deluxe Luxury Edition. <clears throat> Вибачте. На шляху до пункту призначення на гравців чекає не лише складний ландшафт, найнебезпечнішою загрозою є створіння, які знаходяться у різних куточках ігрового світу. Ці істоти – це душі, які застрягли у світі живих після катастрофи. Єдиний спосіб дізнатись, що вони близько, це коли активується сканер Сема. Коли це відбувається, Death Stranding перетворюється на хорор, де гравці повинні рухатись повільно, щоб їх не помітили, і орієнтуватись на звуки сканера, щоб визначити, наскільки близько вони знаходяться до цих істот. Якщо вас все ж таки помітять,
Він мене б'є, він мене дусе. Скільки я можу терпіти це іздівательство?
це означає, що на вас чекає небезпечна битва з небезпечними міні-босами. І хоча бі ті ес є частиною цього захоплюючого світу, їхня здатність перетворювати довгі та важкі подорожі на справжній кошмар робить кожну зустріч з ними особливою. Звісно, у відео на таку тему я не міг не згадати про The Evil Within. Моторошний світ гри Сіндзі Мікамі переповнений різноманітними монстрами, які прагнуть вбити головного героя Себастьяна Кастеланоса. І скажу вам, вони можуть зробити це у такі способи, які краще взагалі не уявляти. У грі досить мало ресурсів, складні сутички з босами, і тому дожити до фінальних титрів не так легко, як здається. Ще більше ускладнюють гру, хто б ви подумали, правильно, невидимі вороги, які легко зіпсують вам настрій на увесь день. Вони з'являються всередині гри, і їх можна побачити лише на секунду, коли вони атакують або коли по ним стріляють гравці. Хоча завдяки візуальним підказкам, таким як кроки або об'єкти, що рухаються, можна зрозуміти, де знаходяться ці потвори, гравцям здебільшого доведеться покладатись на звуки, щоб точно зрозуміти, де вони. The Evil Within і так досить складна гра на звичайних рівнях складності, але коли на складніших рівнях звичайні вороги можуть вбити гравця з одного удару, ці невидимі потвори можуть окрім цього ще й довести вас до серцевого нападу. Давайте на хвилинку забудемо про усі ці хорори, симулятори кур'єрів і перейдемо до якоїсь фантастики. Halo Infinite не вдалося повторити успіх оригінальної гри, але її динамічні сутички з ворогами та захоплюючий екшен нагадали гравцям, за що вони так люблять цю франшизу. І хоча дизайн відкритого світу та додавання гака кішки надали гравцям більше можливостей для боротьби з ворогами, сам бойовий процес залишився таким же складним, як і в попередніх частинах гри. Окрім нових типів ворогів, в Infinite також були й добре знайомі усім, такі як Еліта, які завдяки своєму маскуванню та енергетичному мечу були надзвичайно небезпечними. Наскільки б не було боляче бути вбитим елітою за одну атаку, Halo Infinite зробила цих непомітних ворогів ще більш небезпечними за допомогою Чак Лока. Це другий бос у грі, і він безжалісний наглядач в'язниці Тауер. На початку гри з ним дуже складно битись, адже його швидкість можуть серйозно покарати непідготовлених гравців.
Незважаючи на те, що детектор дозволяє гравцям бачити, де він знаходиться, все одно для того, щоб не потрапити під його атаки, необхідно постійно рухатись. Одна помилка може стати причиною швидкої загибелі, і це робить Чаклока одним з найскладніших босів у грі, особливо коли ви граєте на високих рівнях складності. Ну що ж, згадаємо ще одну гру від Фромів. Як і інші ігри від From Software, Elden Ring є дуже складною грою. Окрім босів, які можуть однією атакою знищити ваші нервові клітини, розробники також розкидали по усьому світу гри безліч інших небезпечних штук. Це стосується і однієї території, у якій повно невидимих ворогів. У грі є таке невелике місто під назвою Ордріна. Хоча воно виглядає покинутим, ця локація насправді це можливість потрапити до іншої локації, де ви зустрічаєте легендарну Маленію. Щоб розблокувати прохід, треба перейти в альтернативну версію цієї локації і запалити чотири свічки. Але це легше сказати, ніж зробити. Хоча це місце все ще виглядає безлюдним, тепер вулицями ходять невидимі Black Knife Assassins. Ці вороги доволі небезпечні у відкритому бою, але насправді єдиний спосіб, коли гравці можуть дізнатися, що ці вороги тут, це коли вони потрапляють до них у засідку. Та бляха, су... якого біса ти мене? Ці паскудники застрибують вам на спину і завдають смертельного удару. Хоча гравці можуть не стикатись з ними, пересуваючись по дахах будинків, існує один спосіб, який робить цю локацію менш небезпечною. Придбавши Sentry Torch, гравці можуть побачити цих ворогів. Але як би там не було, ці вороги майже довели мене до нервового зриву, коли я проходив це місце. Немає сенсу говорити про те, наскільки масштабною є Baldur's Gate три. Епічна історія, безліч цікавих квестів, можливість вибору різних підкласів і багато-багато інших класних штук. Все це дозволяє гравцям створювати будь-який білд за власним бажанням, і завдяки цьому гру можна назвати ідеальною. У ній також є невидимі вороги. Хто б міг подумати. Вони мають назву Reaper of Bhaal. У Baldur's Gate три ці віддані фанатики бога смерті є вірними послідовниками Орін. І саме через них багато боїв у третьому акті є доволі складними. Мало того, що у них є кинджали, які наносять додаткову шкоду всім, у кого менше половини здоров'я, вони також мають стан, який робить істот, що знаходяться поблизу, вразливими до проникаючих ушкоджень. Ще більш небезпечними є те, що наприкінці кожного ходу вони можуть стати невидимими, що дає їм перевагу під час наступної атаки. Найкращою тактикою є використання заклинань атак A O E, що дозволить вам знайти їх до того, як вони знищать усю вашу партію.
Одна з моїх улюблених ігор, коли я був малим, це Fear. Ох, скільки ж я міг побудувати цегляних заводів, проходячи цю гру. Незважаючи на те, що третя частина гри мала не надто великий успіх, серія Fear добре запам'яталась гравцям, поєднавши екшонові перестрілки і моторошну атмосферу, а також до всрачки лякаючі скрімери Альми, у цій грі вам точно не буде нудно. Окрім усього вище згаданого, перша гра також пропонує гравцям зіткнутися з різноманітними ворогами, серед яких найбільше запам'ятовується Replica Assassins. Гра не поспішає знайомитись з цими ворогами. Спочатку вона дає гравцям лише невелике уявлення про них, щоб вони могли відчути всю серйозність ситуації, перш ніж зіткнуться з ними. Як і будь-які інші вороги-асасини, вони швидкі і можуть ставати невидимими. А ще вони люблять сидіти на стінах або стелі, щоб атакувати гравців і потім швидко відступати до іншої схованки. Якщо ви чуєте характерний електричний шум, який сигналізує про присутність цих гадів, вам потрібно мати досить міцні нерви перед тим, як почати бій, адже вони здатні добряче налякати вас. Fear – це страшна гра, і ці вороги не в останню чергу є причиною цього. Як не згадати про кровосісь з легендарного S.T.A.L.K.E.R.? Зараз буду говорити тільки про другу частину, тому що... Тому що розробники G S C Game World надзвичайно добре впорались з тим, щоб зробити Чорнобильську зону відчуження у S.T.A.L.K.E.R два максимально атмосферною та захоплюючою. Відчуття постійної небезпеки часто перетворює гру на хорор, особливо під час дослідження темних печер або покинутих будівель, особливо вночі. У зоні відчуження є багато речей, які можуть вбити гравців, якщо вони не будуть обережними. На додачу до ворожих угрупувань, радіації та аномалій, здатних розірвати головного героя на шматки, найбільшу загрозу становлять мутанти, а найстрашніші з них – кровососи. Людиноподібні мутанти із щупальцями навколо рота, зустріч з якими для непідготовлених гравців – це гарантована смерть. Мало того, що вони надзвичайно швидкі, неймовірно сильні і здатні витримати багато пошкоджень, так що і їхня здатність ставати невидимими призводить до того, що гравці почують їхні страшні крики ще до того, як побачать їх. Зробивши кровососа одним з перших ворогів, з якими гравці зустрічаються в пролозі другої частини, розробники з самого початку показують гравцям, що завжди краще уникати сутички з цими любителями випити вашої крові. Але все ж таки кілька пострілів з дробовика відіб'ють у цих виродків бажання смоктати. Біджей Бласкович знищує нацистів з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли Wolfenstein три ді стала першою грою в жанрі шутерів. Останні ігри від Machine Games подарували нове життя класичній франшизі, але є одна недооцінена гра, про яку часто забувають. Це Wolfenstein дві тисячі дев'ятого року. За сюжетом гри Бласкович знову отримав завдання зупинити нацистів. Цього разу він повинен був не дати їм заволодіти таємничим джерелом енергії, яке могло б надати їм доступ до потойбічного світу.
відомого під назвою Завіса. У грі гравці протистоять звичайним ворогам, а також солдатам, які були вдосконалені за допомогою завіси. Одним з таких надприродних нових типів ворогів є Veil Assassins. В результаті експериментів ці вороги отримали нові здібності, які надають їм надзвичайну швидкість, а також здатність ставати невидимими та телепортуватись на невеликій відстані. У поєднанні з великим запасом здоров'я та високим рівнем шкоди, ці підступні вороги можуть наносити нищівні удари та відступати до того, як гравці зрозуміють, що взагалі сталося. Друзі, якщо ви пам'ятаєте ще якихось любителів ставати невидимими, пишіть у коментарях, можливо, назбираємо на другу частину. Також, звісно, дякую всім, хто підтримує канал вподобайкою, підпискою, спонсорською підпискою і взагалі ви всі найкращі. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.